Мінцифри запустило Дія.Картку, яка стане універсальною карткою для всіх державних виплат. А 16 грудня уряд знову роздає гроші, цього разу на купівлю книг. Хочете дізнатись більше, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. І сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому говоритимемо про Дія.Картку та про нове значення фрази «гроші на книжку». Розпочнемо з Дія.Картки. У нашій державі діє декілька державних програм, таких як єПідтримка, єВідновлення, Зроблено в Україні, він же національний кешбек та єКнига. І для того, щоб скористатись кожною з цих програм, потрібно відкрити спеціальну платіжну картку. Це незручно, бо кількість таких карток в гаманці зростає, і зазвичай ці картки одноразові. Тобто отримали допомогу, витратили кошти і усе. Картка далі просто лежить без діла. Враховуючи те, що уряд ймовірно планує і нові акції з роздачі грошей, то вирішили відкрити універсальну картку, на яку власне і будуть надходити кошти по усіх наступних державних програмах. Станом на момент виходу цього відео Дія.Картку відкривають такі банки, як Приватбанк, Монобанк, А-банк, Акордбанк, Глобусбанк і незабаром почнуть відкривати Сенсбанк, Банк 3х4 та Банк Кредит Дніпро. Проте Приватбанк станом на зараз відкриває цю картку лише 18-літнім клієнтам, а ось Монобанк відкриває вже усім клієнтам незалежно від віку. Федоров у своєму телеграм-каналі написав, що незабаром виплати по її підтримці переведуть на Дія.Картку і що з часом на Дія.Картці буде більше державних програм з фарбованими коштами для цільових витрат. Підозрюю, це виглядатиме якось наступним чином. У вас буде загальний баланс, наприклад, 3000 гривень на цій картці, але з цих 3000 гривень 1000 ви можете витратити лише на покупку книг, а інші 2000, наприклад, на оплату медикаментів. Якось так. Ну і звичайно, зараз ця картка є лише віртуальною. Ні переказати кошти, ні зняти кошти з неї готівкою не можна, навіть поповнити її власними коштами не можна. Нею можна лише розраховуватись безготівково або онлайн, і витратити кошти можна лише на цільові витрати, на які ви, власне, отримали чи отримаєте допомогу від держави. Відкриваючи цю картку, ніякої згоди на передачу даних по цій чи по інших ваших картках надавати не потрібно. Принаймні, я не знайшов офіційної інформації, яка б стверджувала б, що відкриття цієї картки вимагатиме згоду на передачу певних даних, як це було по карті Національний кешбек. Та відкриваючи Дія.Картку в Монобанку, мене нічого такого не просило. І ось першою програмою, яка буде приходити на Дія.Картку, є 908 гривень по програмі «єКнига». Програма «єКнига» – це ініціатива уряду України, що спрямована на популяризацію читання та підтримку українського книговидавництва.
Допомогу у розмірі 908 гривень по цій програмі можуть отримати лише громадяни України, яким у 2024 році виповнилось чи виповниться 18 років. Тобто, якщо станом на 31 грудня 2023 року ви вже були повнолітнім, то для цієї програми ви застарий, умовно кажучи. Щоб було простіше, якщо ви 2006 року народження, то ви зможете взяти участь у цій програмі. Якщо ви народжені раніше чи пізніше, то ця програма для вас не буде доступною. Подати заявку на отримання цієї допомоги можна протягом року з дня, коли вам виповнилось 18 років. Подати заявку можна через застосунок Дія у розділі «єКнига». Для цього попередньо потрібно відкрити в одному з банків Дія.Картку і обрати цю картку для зарахування допомоги. Кошти, отримані по програмі «єКнига», можна витратити на паперові, електронні чи аудіокниги українською мовою. Перелік книгарень, які підключені до програми, можна знайти на сайті Українського інституту книги або ж у застосунку Дія. Кошти програми «єКнига» потрібно використати протягом 3 місяців з моменту їх зарахування. Ті українці, які знаходяться за кордоном, також можуть подати заявку на отримання цієї допомоги. Крім того, через рік після закінчення воєнного стану при народженні дитини таку допомогу зможе отримати один з її батьків чи її законний представник. Як висновок, створення картки, на яку приходитимуть виплати по усіх держпрограмах, це добре, бо створювати для кожної програми окрему картку – це не найкраща ідея. Але і створювати все нові і нові програми з роздачею коштів – це теж не найкраща ідея. Читати потрібно, читати потрібно усім – дорослим, студентам, дітям, навіть часом потрібно читати про дітей, щоб не зійти з розуму. Але в наш час, коли піднімають податки, щоб закрити дефіцит бюджету, в час, коли триває війна, роздавати кошти усім наліво і направо – це якось дивно, м'яко кажучи. Є напрямки, де ці кошти більш потрібніші. Навіть якщо уряду бракує ідей, як ці кошти використати для захисту держави, то можна згадати про потреби ВПО. Державна програма з допомоги ВПО – це повний провал. А замість того, щоб якось покращити життя для внутрішньо переміщених осіб, уряд анонсує, що незабаром з'являться нові держпрограми з новими роздачами грошей. Вплив попередньої роздачі на ціни, я думаю, ви вже відчули. Більше немає що тут сказати. У коментарях чекаю на ваші думки, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!